Добрий день. Компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі такий ліхтар універсальний. Має дуже якісний пластик. Кріплення на шпильки М6. Діаметр його 138 мм, ширина 38 мм. Можна використовувати як правий, так і лівий. Так, одну штуку. Має декілька варіантів освітлення. Має анімірований поворот. Такий варіант світлення, такий варіант світлення. Можна під'єднати разом. Кого цікавить такий універсальний задній фонарь, можна телефонувати, запитувати.